Вітаю! В даному відео буде представлено нашу інтеграцію Бітрікс24 та KASTA.UA. Він автоматично імпортує всі угоди з KASTA в Бітрікс24, також синхронізує статуси і надсилає деякі поля, наприклад, коментар або ТТН. Отже, давайте його просто встановимо. Для цього копіюю портал, copy, і вставляю його в блок встановлення. Нажимаю "Встановити". Погоджуюсь. І відкриваю. Активую ліцензійний ключ. Дивіться, тут дуже важливо, щоб ви ввели свій реальний адрес, тому що туди прийде ліцензійний ключ, де ви будете продовжувати дану ліцензію. На один портал видається всього один ліцензійний ключ, тому будьте уважні, правильно все введіть, будь ласка. Так. Після встановлення ви будете бачити такий екран добавлення з'єднання. Ви можете насправді інтегрувати декілька своїх аккаунтів, якщо у вас є. Як це робиться? Ви заходите, нажимаєте "Додати новий аккаунт", і тут буде у вас запрошувати інтеграційний токен. Щоб його отримати, переходимо в свій кабінет Касти, налаштування, загальні, API і створити токен. Його копіюєте, я його вже просто скопіював, і натискаєте Save. Все. Ви підключили. Переходите назад в аккаунти. Для початку вам потрібно натиснути кнопочку "Тест" для того, щоб отримати тестове замовлення. І наш плагін побачив, які саме поля Каста надсилає. От. Все окей. Переходимо в співвідношення статусів і проводимо співвідношення. Я розставив мінімальний набор полів, на мою думку. Ви можете абсолютно, як вам заманеться, проводити настройки, наприклад, записувати на ціну доставки, окремо клієнта, окремо отримувача. Та? Ну, як от ви, наприклад, не орієнтуєте, що значить там recipient phone, да? Тобто, ну, звичайно, можна перекласти, але щоб точно знати, ви можете зайти в логи, та, і подивитися, які саме дані вам приходять. Для цього ви шукаєте, де є напис Fields, відкриваєте і дивитесь. То от як Order ID, Delivery Name, подивитись повністю, що вам приходить. Так, я розставив. Далі нам потрібно натиснути кнопку "Тест", щоб просто ще раз отримати наше тестове замовлення, але вже з розставленими полями. І перейти. Отже, так.
Відкриваємо останнє. Ми бачимо, що замовлення підтягнулось повністю. Наскрізна працює, все дуже класно. І так, ви також можете розставити співвідношення статусів, що вам потрібно, і провести деякі настройки. Їх і тут дуже багато, ви можете, наприклад, навести сюди, і воно вам розкаже, що це таке і навіщо. Ну, наприклад, ми можемо зробити форматування телефону автоматично. Також хочу сказати, що приходять товари. Товари приходять просто як текст, але у вас є можливість їх зробити, ну, товарами в Бітрікс24, тобто зробити співвідношення, щоб працював складський облік. Для цього вам потрібно завантажити всі ваші товари з правильними артикулами. Тоді плагін автоматично буде співвідношувати всі товари. Все, дякую за увагу.